Обвинувачений у державній зраді лучанин Ілля Сметанін заперечує свою провину і хоче оскаржити вирок. Правоохоронці переконані, що той зливав росіянам інформацію про Луцький військовий аеродром і бригаду тактичної авіації, котра передислокувалася на Volynь із Севастополя. Йому присудили ув'язнення. Ну і що каже сам Сметанін, чули наші журналісти.
Його взяли під варту вже через кілька днів після ракетних обстрілів Луцького аеродрому. Ще тоді, на початку повномасштабного вторгнення окупантів. ес бе у повідомляла, що лучанин протягом двадцять четвертого — двадцять восьмого лютого постійно зливав інформацію про результати вторгнень російських військ на Volynь. Нині авіалюбитель та музикант Ілля Сметанін каже, що не винен.
Наразі нічого коментувати не буду, вину свою дійсно не визнаю. Я ще раз повторюю, я свою провину не визнаю. Я думаю, це, цією фразою все зрозуміло. Моя думка і такі. Все інше будемо дивитись по ходу судових засідань і в апеляції і далі всіми законними методами доводити свою невинність.
Проте у дві тисячі двадцять другому після затримання Сметанін розповідав волинським силовикам зовсім інше. Розказував, що познайомився з російським офіцером через соцмережу ще дві тисячі десятого року. Мовляв, той намагався вивідати у Сметаніна інформацію про діяльність аеродрому та бригади тактичної авіації.
У дві тисячі сімнадцятому році я особисто зустрівся з ним в Москві на Московському міжнародному авіаційному космічному салоні «Макс», де він повідомив мені, що працює на Еф Ес Бе Ер Еф. В майбутньому я розповсюджував інформацію на інтернет-сторінці, інформацію з відеофіксацією і фотофіксацією польотів літаків і захисних споруд Луцького військового аеродрому. І цю інформацію ця людина забирала з цієї інтернет-сторінки. Свою провину визнаю, прошу вибачення українського народу.
Тепер справу Сметаніна буде досліджувати не один суддя, а ціла колегія. О дев'ятій ранку загальноукраїнська хвилина мовчання, аби вшанувати загиблих від російської агресії. Сметанін встає. Згодом прокурор зауважить, у цій історії багато діянь, але далі завісу не відкриває. Каже, там є інформація, що становить державну таємницю, тому і засідання закриті.
Луцький міськрайонний суд вироком засудив вказану особу до дванадцяти років позбавлення волі за вчинення кримінального правопорушення. Це державна зрада. Що він своїми діями умисними допомагав іноземній стороні, в тому числі працівнику Е, Еф Ес Бе, які підривали суверенітету і, і оборони держави. Там сукупність дій. Він передавав інформацію також із приводу аеродрому. Так.
Сьогодні засідання відкладають. Захисниця Сметаніна не змогла з'явитись до суду. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.